У мене сьогодні таке об'їзд по СТОшках. Привезли клієнту, м, це Lexus R Z чотириста п'ятдесят, повний привід, проїжджає чотириста кілометрів в такому кольорі, з таким пошкодженням. А, дверцята вже купили, треба ремонтувати стійку, треба робити безпеку. М, Боже, як пахне в салоні новою машиною. В неї вже пробіг там тисячу кілометрів. Шкіра дуже якісна. Ось так виглядає ззаду. Це платформа Toyota електричної, Subaru є така ще, теж електрична. І я думаю, що і Ariya. Це одна платформа. Ну, виглядає трошки цікавіше, бо це Lexus. Ух ти! Як відкривається, прикольно. Так, такий великий мультимедійний екран, гарне кермо. Шкіра дуже приємна. Бляха-муха. Чуть не впав. Е, так, тут ззаду місця. Ну, нормально. Так, достатньо. Е, підлога дуже високо. Ну, мені з моїм зростом трошки незручно так залазити. Велика панорамка. Ну, так, двоє сядуть нормально. З- Зразу з цими занавісками. І вилазимо. Так, ну машина десь тридцятку вже з ремонтом. Ось така. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть.